Коли Стів Джобс повернувся в Apple, розробив рекламу «Думай інакше» і спроектував iMac під час свого першого року роботи після перерви, всі зайвий раз переконалися в тому, що вже і так знали. Він був творчим мрійником. Джобс це показав і під час свого першого раунду роботи в Apple. Та незрозумілим залишалося одне – чи може він керувати компанією, бо під час першого раунду він цього не показував. Джобс кинувся виконувати своє завдання керівника з детальною прискіпливістю, яка дивувала тих, хто звик до його переконання, що правила Всесвіту на нього не діють. Він став менеджером, і ця роль відрізнялася від ролі виконавця чи мрійника. Що мене приємно здивувало, пригадував голова правління Ел Вулард, котрий і переманив його назад на роботу. Мантрою Джобсового керівництва стало «Фокусуйся». Він усунув надлишкові виробничі лінії й урізав побічні властивості в новому програмному забезпеченні операційної системи, яку виробляв Apple. Стів уже не мав такого великого бажання настільки контролювати вироблення продукції на власних заводах і натомість шукав можливості вироблення продукції де-інде, починаючи від мікросхем і закінчуючи цілим комп'ютером. Він також суворо дисциплінував постачальників Apple. Коли Джобс почав працювати на складах Apple, накопичилася продукція, вироблена за понад два місяці, а це більше, ніж у будь-якій іншій технологічній компанії. Як і в молока та яєць, життя на полиці у комп'ютерів недовге. Ті пристрої вартували близько п'ятсот мільйонів доларів збитків на місяць на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Він зменшив цю цифру вдвічі. Та не все виявилося безхмарним із Джобсовим приходом, адже дипломатія так і не стала його перевагою. Коли він побачив, що Airborne Express доставляв запчастини невчасно, він наказав менеджеру Apple розірвати з ними контракт. Та менеджер попередив, що такі дії можуть призвести до судового позову з їхнього боку. На що Джобс відповів: «Тоді просто скажи, якщо вони нас вимахають, то ніколи не отримають ані довбаного цента від компанії». Менеджер звільнився, позов у суд таки з'явився, і розв'язання ситуації розтягнулося на рік.
Мої акції вартували б десять мільйонів доларів, якби я залишився, говорив менеджер, але я знав, що не зможу піти проти нього, і він усе одно звільнив би мене. Новому постачальнику наказали зменшити кількість продукції на складах на сімдесят п'ять відсотків, що він і зробив. У Стіва Джобса була нульова терпимість до невиконання завдань, говорив його директор. Коли у V L S I Technology були проблеми зі вчасною доставкою мікросхем, Джобс забіг на збори і почав кричати, що вони вимахані, дурнуваті козли. Компанія таки доставила мікросхеми вчасно, а керівники виготовили куртки з написами на спині «Команда В Д К», що було скороченням від того, як назвав їх Джобс. За три місяці праці під керівництвом Джобса начальник відділу операцій Apple вирішив, що такий тиск для нього не занадто завеликий, і звільнився. Майже рік Джобс керував операційним відділом сам, бо йому здавалося, що всі кандидатури на цю посаду, з якими він провів співбесіду, це люди старої хвилі виробництва. Він хотів найняти когось, хто би вчасно будував оперативні заводи і мережі постачання, як це робив Майкл Делл. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він познайомився із Тімом Куком, увічливим тридцятисемирічним менеджером із постачання в Compaq Computers, який не лише стане операційним менеджером, а й доросте до рівноправного партнера в управлінні Apple. Ось що пригадував Джобс. Тім Кук прийшов зі сфери постачання, і це саме той досвід, якого ми потребували. Я розумів, що він дивився на світ так, як і я. У Японії я відвідав кілька оперативних заводів і захотів збудувати такий же для Macintosh і Next. Я знав, чого хотів, і познайомився з Тімом, який мав бажання зробити те ж саме. Ми почали працювати разом, і вже невдовзі я довіряв йому в його діях. У нього було таке ж бачення, як у мене. Ми спілкувалися на високому стратегічному рівні, і я міг забути про багато речей, але він дзижчав, як нагадування. Кук – син працівника суднобудівного заводу, який виріс у місті Робертсдейлі, що у штаті Алабама, маленькому містечку між Мобілем і Пенсаколою, за півгодини їзди від узбережжя Мексиканської затоки. Його спеціальністю в університеті в Обурні було промислове виробництво. Він отримав освіту з бізнесу в університеті Дюка і протягом наступних дванадцяти років працював в ай бі ем, дослідницькому трикутнику штату Північна Кароліна.
Коли Джобс запросив його на співбесіду, він саме почав працювати в Compaq. Кук завжди був інженером із логічним мисленням, і Compaq тоді здавався розумним вибором праці, але він потрапив у тенета Джобсової аури. Вже за п'ять хвилин першої співбесіди зі Стівом я хотів приєднатися до команди Apple, відкинувши перестороги та логіку, говорив Тім згодом. Моя інтуїція підказала мені, що робота в Apple – це єдиний шанс на все життя працювати з генієм. І він почав там працювати. Інженерів учать аналітично мислити й приймати рішення на основі цього, але часом прислухатися до того, що підказує тобі інтуїція, просто необхідно. Завданням Кука у Apple стало впроваджувати у життя інтуїтивні пориви Джобса, і він справлявся з цим дуже ретельно. Не будучи одруженим, він повністю віддавався роботі. Майже щоранку він вставав о пів на п'яту, відсилав електронні листи, годину займався в спортзалі і вже о шостій починав працювати. Він проводив телефонні наради щонеділі ввечері, щоби розпланувати наступний тиждень. У компанії, в якій директор схильний до істерик і часто вибухав, Кук розв'язував проблеми спокійно, зі своїм м'яким алабамським акцентом і сумирними поглядами. Хоч він і любив повеселитися, однак зазвичай обличчя Кука було насуплене, та й гумор його був сухуватий, писав Адам Лашинський у часописі Fortune. На зборах він часто робив довгі, незручні паузи, і єдине, що було чути, це шелест обгорток від енергетичних батончиків, які він їв без перестанку. Якось, коли він тільки но обійняв ту посаду в компанії, на зборах Куку сказали, що в Apple є проблема з китайськими постачальниками. Це дуже погано, сказав він. Хтось має поїхати в Китай і вирішити це. За тридцять хвилин він подивився на працівника операційного відділу. Чому ти ще досі тут? Запитав неемоційно. Працівник устав, одразу поїхав в аеропорт Сан-Франциско і купив білет до Китаю. Він став першим заступником Кука. Кук зменшив кількість ключових постачальників Apple з сотні до двадцяти чотирьох, змушував їх укладати вигідніші угоди, щоби підвищити ефективність, переконав багатьох перенести свої офіси поближче до офісу Apple і закрив десять із дев'ятнадцяти складів компанії, зменшуючи площі, де міг накопичуватися інвентар.
Він зменшив кількість інвентарю, який зібрався на складах протягом двох місяців на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. А у вересні того ж року Кук зробив так само, що комп'ютери не залишалися на складах більше за шість днів. Наступного вересня це було вже два дні. Окрім того, він зменшив час вироблення комп'ютера Apple з чотирьох місяців до двох. Це все не лише дозволило заощадити гроші, укомплектувати кожний комп'ютер найновішими деталями. У дві тисячі двадцятому році TIM КУК заробив чотирнадцять мільйонів доларів, а у дві тисячі двадцять першому майже сто мільйонів доларів. При цьому середня зарплата в компанії склала у дві тисячі двадцять першому році шістдесят вісім тисяч доларів. Сьогодні TIM КУК є успішним сі і о компанії, який тримає її на плаву.